Приїздили, коли автори з, зі Львівщини на книжковий Миколай, і Ігор Борщик мені каже, а є такий вірш, що вам присвячений? Я кажу, є. Каже, а, а як він, ну, як він називається? Я кажу, лось. А Борщик, він гуморист, він давай, він, коротше, чуть не луснув.
Віктор Братан читає вірш, який йому присвятив батько, письменник Микола Братан.
Вперіщив дощ, збиваючись на град, прослався білим димом, поплив у згонах ботанічний сад, оспіваний Максимом. Гриміло небо, тріскало, тряслось, цвіло безперестанно. Сполоханий луною вимчав лось з гущини на поляну.
Микола Братан – поет, прозаїк, драматург, літературний критик, перекладач, пісняр, автор романів, десятків поетичних збірок, сотень пісень та експромтів, літературознавчих розвідок. У його доробку понад двадцять драматичних поем та комедій. Братан – заслужений діяч мистецтв України, лауреат літературних премій імені Андрія Малишка та Миколи Куліша. Протягом тридцяти п'яти років він очолював обласну організацію Національної спілки письменників України та вісім років обласне об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Син Віктор розповідає, хоча в офіційних джерелах дата народження його батька зазначена як перше січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, народився Микола Братан дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого.
Мама його рідна пішла записати у контору, чи де воно там записується, на перше січня тридцять п'ятого року, тому що пізніше пішов би в армію. Це була така селянська проста хитрість людська, для того, щоб він ішов не наймолодший у призові, тоді, здається, один раз на рік в армію призивали, а пішов уже якби із своїм більш підходящим роком для нього.
Поет пішов із життя тринадцятого березня дві тисячі десятого року. Цьогоріч йому мало б виповнитись дев'яносто років. З цієї нагоди у Херсоні відбулася зустріч «Ювілейна присвята у дорозі до вас».
Він працював на першому поверсі теперішнього проспекту Незалежності, у нього там була невеличка кімната. І я, коли там приходила, я завжди чула, він голосно говорив. І це було так прекрасно, що це от, от така жива емоція, яка ллється, і він дійсно зустрічав всіх людей з посмішкою, з обіймами. Оця його щирість, вона проявлялася, звісно, і в його творчості.
Це знакова фігура в історії нашого краю, зокрема і в його, так би мовити, барвистій літературній палітрі, адже ми знаємо, що наскільки от у нього все ж таки різноманітний діапазон творчості. Він от жив оцим от українським життям Херсона і Херсонщини, дбав про те, щоб наш край добре знали і поза межами нашого краю, навіть поза межами України. Куди не поїду, куди не піду, повсюдно зимові роботи в саду. І тільки в Херсоні настала зима, в садах колективних роботи нема.
Коли читаєш твори Миколи Братана, слухаєш їх, то ну, це насправді настільки проникливо і настільки правдиво, правдиво, що ти буваєш і на морі, читаючи його вірш, і бачиш того метелика, і чуєш шум трави. І ну, нам зараз цього дуже не вистачає, тому оця поезія, вона й тримає тебе і з вірою в майбутнє нашої Херсонщини.
Під час заходу презентували книги Миколи Братана та говорили про значення міського літературного конкурсу, заснованого на його честь. Альона Мовчан, Роман Царьов, Суспільне, Новини Херсон.